Розпочато новий сезон учнівських спортивних змагань Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч», мета якої є збільшення кількості школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Реєстрація учасників вже розпочалась і буде вона тривати до тридцятого жовтня цього року. Цьогоріч школярі матимуть змогу позмагатися вже в семи видах спорту. Якщо минулого року, чи минулого сезону, точніше треба буде сказати, було п'ять видів спорту, це спортивне орієнтування, черлідінг, футбол, волейбол та баскетбол, то в цьому році додано два нових види спорту, це регбі п'ять та гандбол. Також дещо змінені вікові групи, точніше не змінені, а додані. Тепер у баскетболі, волейболі та футзалі будуть змагатися окремо п'яті дев'яті класи, а також окремо учні дев'ятих-одинадцятих класів. У гандболі, регбі п'ять, черлідінг тут будуть брати участь учні тільки п'ятих-сьомих класів, а у спортивному орієнтуванні п'ятих-восьмих класів. Окрім того, в цьому сезоні маємо змогу сформувати змішані команди з регбі, гандболу та черлідінгу. Незмінними залишаються етапи, які будуть, тобто спочатку це будуть шкільні змагання, потім громади, потім районні, потім обласні, і після цього будуть всеукраїнський турнір. В минулому році, якщо брати, то від Черкащини для участі в національному проєкті Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч» було зареєстровано понад дві з половиною тисячі команд. Пройшовши всі етапи змагань, дві черкаські команди вибороли бронзу на всеукраїнських змаганнях. Зокрема, це баскетболісти із школи номер двадцять чотири і футзалісти зі школи номер тридцять. Тому маємо сподівання, що в цьому році Черкащина покажуть не гірший результат, а то навіть кращий. Станом на зараз, як я вже зазначав, реєстрація вже розпочалася і зареєстровано понад дві тисячі команд всього по Україні. Із Черкащини поки що зареєструвалось сто п'ятдесят команд. Ну, будемо сподіватися, що буде більше. Тому, якщо коротко, у мене все. Розпочинаємо новий сезон. Якщо є питання, готовий відповісти.
Колеги, можливо, вам щось цікавого детальніше про шкільні ліги? І якщо ні, то будемо.
Ну, дивіться, що для розуміння це нова, ну як нова, це перший сезон відбувся, тобто раніше цього не було. І якщо говорити, наприклад, ну, для великих міст, таких як Черкаси, тут спорту, в принципі, достатньо більш-менш, тут досить і дитячо-спортивних шкіл офіційних, і спортивних клубів і так далі. То в громадах, десь в віддаленіших районах і так далі, там, ну, Трошки слабше спорт розвивається, оскільки нема там Д Ю С Ш і не дуже зацікавлені десь проводити. А коли такі змагання є, хочеш не хочеш, а на рівні шкіл, тому що основний осередок в маленьких громадах, в селах це школа залишилася. Та що. Тому ми якось це намагаємося сприяти. Різні види додаються, тобто, щоб могли, здавалося, такий незрозумілий для багатьох в минулому році був вид спорту, як черлідінг, ну, мало хто знав в громадах, але все-таки долучилися багато шкіл, приймали участь, пізнали багато, ну, тому сподіваюся, в цьому році буде цікавіше.